Звідки беруться дані. В принципі, оскільки я фізик, да, то для мене дані – це результат деякого вимірювання. А далі ми трошки пізніше, в другій частині, поговоримо з вами про те, що ми можемо вимірювати не тільки якісь фізичні об'єкти, а ми можемо вимірювати, наприклад, суспільство. Як ви виходите на вулицю, дивитесь, така температура, да, за вікном. От. Так само ми, в принципі, можемо прийти до такого стану, коли буде десь якийсь температурометр, який буде показувати температуру суспільства. Там, о, гарячий, там хтось, хто приймає рішення, буде думати, ні, якщо я, так сказати, ще зроблю один крок, от, то буде Майдан. От, відповідно, вимірювання спочатку пішли від порівнянь. Тобто ви спочатку порівнюєте предмети більше-менше. Дві людини, одна вища, друга нижча і так далі. Фізики, в принципі, ввели поняття таке, як фізична величина. Це якраз кількісна характеристика процесів, явищ і властивостей об'єктів. А вимірювання – це процедура співставлення, ну, якогось числа, да, певному цьому параметру об'єкта. Співставлення, ну, як відбувається? Ми повинні виписати якусь процедуру цього співставлення, от, знайти якийсь еталон, до чого ми будемо, з чим міряти, з чим порівнювати. От, і, відповідно, там записати число, яке вийшло, скільки одне більше другого, там, скільки разів. Ну і записати одиницю виміру, щоб ми знали, що за еталоном ми користувалися. І от це дуже часта проблема якраз з соціологією, от те, що ми будемо говорити в другій частині, тому що в фізиці ця процедура вже якось відкатана була ще в 19 столітті, от, а в соціології, наскільки я розумію, вона до цих пір не дуже відкатана. Соціологи розуміють, от, але не всі, скажімо так, журналісти потім інтерпретують ці дані, дехто дещо втрачає по дорозі. І виходить, ну, якби там, знаєте, є такий анекдот, прибори. 20. Що 20? А що прибори? Ну, в плані, ну що 20? Ну, саме число по собі нічого не говорить, воно повинно йти разом з якимись одиницями вимірювання. Відповідно, ми всі зараз живемо, скажімо так, принаймні тут, в метричній системі, да, в одиниці, там кілограми, секунди, метри. От. Ну, в дійсності були інші, ви знаєте, метричні системи, тобто там англічани до цих пір вони так от зберігають свою інформацію, тобто от це питання таке. Я, до речі, не знаю, ти викинув, да, про боротьбу умовних інформації, я хотів розповісти. Ну, не суть. Це Андрій мене так, бачите, підганяє, підганяє, каже, ти можеш говорити безкінечно, давай. Ну, тут хотів сказати дві речі, дивіться. Перше, це те, що всі ці приставки, в принципі, треба знати. От, тому що багато людей просто навіть не уявляє собі, що таке мілі, от, як досвід показує. От, вони думають, що мілі – це дуже мало. Насправді 10 мінус 3 – це не дуже мало, це ще можна побачити. Ви уявляєте собі, який у нас спектр, скажімо так, тих речей, які ми можемо вимірювати, спектр цих чисел. Да? І, в принципі, коли люди, ну, пишуть щось, вони інколи забувають, там, наприклад, ну, там, приставочку. Да? Ой, у вас, виходить, замість того, що там було, там, вийшло на Майдан мільйон, да, там, в російських ЗМІ вони розказують, що там вийшло там, 10 тисяч. От. Ну, пару ноліків згубили. От, Це перше. Друге, що тут важливо підкреслити, оці от 10 степені, ну я просто стикався з тим, що люди не дуже розуміють, що це таке взагалі. Підніміть руку, хто знає, що таке оці степені десятки. А, ну більшість. Добре, ну ви знаєте, да, що, наприклад, 10 в степені мінус 3 – це те ж саме. Да, ну добре, тоді ми на одній таблиці, чи як там, на одній площині, як кажуть американці, on the same table. Давай. Тепер хочеться сказати про абсолютні і відносні величини. Абсолютні – це деякі іменовані числа, да? Тобто от число одиниці вимірювання, як ми з вами говорили. Вони можуть бути якісь індивідуальні, можуть бути узагальнені. Про узагальнені ми ще поговоримо. Тепер відносні. Відносні – це якраз от міра співвідношення двох величин. Да? Ми можемо виміряти в якихось частках, да? Можемо виміряти, ну, наприклад, в Україні і в Росії порівняти. От, можемо вимірювати в часі, порівнювати, да? Ну, там, скільки чи наскільки змінилися. І, в принципі, от для того, щоб вимірювати, ну, чим це зручно, тим, що воно дає вам безрозмірні величини. Тобто вам не треба тягати за собою одиниці, але це треба просто пам'ятати, з чим ти що порівнював тоді все рівно. Тобто десь там в умовах повинно бути записано. І, як правило, записується це в відсотках. Я думаю, що всі з вас знають, що таке відсотки, да? Да, відсотки – це від сотні. Тобто от у вас, якщо приймається деяка загальна там, ну, якась референсна частина, до якоїсь, ну, як ми відносимося, як до самого такого, ну, еталон, наприклад, да? Це Б у нас тут, от, за 100% вона приймається, відповідно, А приймається за якесь Х, це її частина, от, тоді Х – це А ділити на Б, на 100%, це якраз і буде вам вимір відсотків. Ну, це так, шкільний курс. Давай далі. Давайте подивимось просто, я не знаю, наскільки добре видно. Тут заради інтересу, щоб ви подивилися, написав зарплату в гривнях за 2015 рік номінально. Цікаво побачити, просто подивитися на другу і третю строчки. Це показані темпи зростання, ну, виміряні в ланцюговий спосіб і в так званий базисний спосіб. Ви бачите, що тут мінялася зарплата, там, от вона зменшилась, да, там, в січні 2015 року. От, потім трошки підростала. І що відбувається? Якщо ми беремо ланцюговий спосіб, то коли вона підростає, от у нас 105%, тому що ми міряємо по відношенню до попереднього місяця. От, а коли базисний спосіб, то ми беремо за базис оце от число саме початкове і від нього рахуємо. І тоді там трошки зовсім інші відсотки виходять. От, це просто треба інколи пам'ятати, коли вам приводять от такі таблиці. Давай далі.
Ну, тут теж такий яскравий приклад використання відсотків цікавий, на мою думку. Карта складання тестів української мови у 2014 році. От тут чому?
Давайте я збільшу, напевно, цей.
А? А ти зможеш його збільшити?
Да, тому що я бачу, що.
Ну так, його там трошки погано видно. Ну, байдуже, тут, в принципі, в посібнику це буде, і ви зможете перейти, подивитись, там ще чимало карт цікавих досить. А? Ну, ми зробимо його в електронному форматі до цього курсу. От, ви бачите, да, що, в принципі, більшість території України, ну, більшість школярів, от, які складають іспити, вони складають іспити українською мовою, крім там деяких областей, ну, які є проблемними. Давай далі.
А різниця від відсотків, це що?
А, да, значить, тут в дужках показано просто попередній рік. Тобто, як міняється, щоб бачити динаміку. Ну, воно там не сильно міняється, а от там, по-моєму, більше. Це динаміка чисельності українців в Україні. Да? Це зміни з 59 по 89 рік. Ви бачите, як мінялося, де кількість українців, ну, тих людей, які себе оцінюють, ідентифікують як українці, мінялася. От. А давай далі. Ну, а це вже після, ну, там, отримання незалежності перші 10 років. Теж досить цікаво подивитися, де збільшуються області, де в дійсності зменшуються. От. Не таке нестандартне очікування, правда? Тобто оця інформація – це різниця між тим, що ти очікуєш, і тим, що ти отримуєш. От, ви бачите, да? Тобто, коли ми говоримо про референси,
Величезна біда, величезна біда наша.
пам'ятаєте, була така дискусія з приводу 2012, закону 2012 року, Ківалова-Колесніченка, по-моєму, він називався, да? От, і, ну, там бурхливо це ж, от, там ставимо на голосування, от, і так далі, ми його відміняємо, він такий нехороший і так далі. Ну, в принципі, да, може, нехороший і так далі, але він все рівно не працював. Тобто це не була нагальна задача. Він не працював, тому що, в принципі, в ньому повинно визначатися, скільки там шкіл і так далі, через шляхом перепису населення. А перепис населення в 2001 році він вже не валідний. Відповідно, закон не працював. Якби провели перепис, тоді да. Але, ну, далі, да, давай далі. Тепер про похибки вимірювання. Коли ми щось вимірюємо, ми так чи інакше допускаємо якісь похибки. Тобто навіть коли ви лінійкою міряєте, перше виникає питання, наскільки ваша лінійка відповідає тому еталону, який там лежить у Франції. От, уже у вас буде похибка вашого інструменту. Ви побачите, що там якісь рисочки, да, там, ну, там міліметри, от, і ви не зможете виміряти точніше, ніж там, ну, пів міліметра. Це вже буде точність округлення, да, там, ну, похибки округлення. Ну, там далі похибки метода можуть бути, це, знаєте, ви почали міряти під пахвою температуру замість термометра, да, от, я не знаю, градусником, який у вас на цьому самому, ну, температуру за вікном міряє. От, що ви там побачите.
Суб'єктивні, це, ну, в принципі, ми всі люди, і інколи просто ми не бачимо те, що насправді, ну, ми бачимо щось інше. Да, там. Є, коли у вас якісь величини записуються в одному, ну, скажімо так, в одному форматі, ви можете переводити в інші формати, да, там, з одної системи в іншу, ви можете там ще додати всяких похибок в обчисленнях, ну, коли ділите, там, округлюєте і так далі. А про випадковість ми трохи поговоримо. Навіть коли ви декілька вимірювань будете проводити, скоріше всього, навіть, ну, можна провести вимірювання різними методами, вони можуть бути різні. Можете навіть одним і тим самим методом, одним і тим самим інструментом робити вимірювання. Там, ну, чому кажуть, що якщо хочеш дуже точно, там які-небудь ювеліри, там, вони можуть вимірювати декілька разів для того, щоб, ну, не помилитися. Тобто і далі беруть середнє, ми це поговоримо. Грубі помилки, в принципі, чимось корисні бувають. Вони нам показують, ну, от я вам розповів, да, приклад, коли на біржі там іде гра, там все красиво, всі біжать в одну сторону, а потім різко міняється все, і всі біжать в другу сторону, і ваш автомат думає: ой, що то случилось. Ну, от. Ну, такі бувають грубі помилки, коли виброси просто із даних, із прогнозу, так сказати. От, ну, це нам дає інформацію, в принципі. Тобто, коли ви стикаєтесь з грубими помилками, ви перш за все повинні задати собі питання, чи це помилка, а чи це насправді такий процес.
Ну і ще буває, коли.